Доброго дня! Я радий вітати турботливих батьків на своєму сайті, так як ми з вами розуміємо, що саме від нас залежить, як складеться майбутня доля наших дітей. Як відомо, якісна освіта є запорукою успішної кар'єри в майбутньому. І на сьогоднішній день освіта в Україні є платною. В середньому рік навчання в вищих навчальних закладах України складає близько двадцяти тисяч гривень. Тобто на п'ять років навчання нам буде необхідно щонайменше сто тисяч гривень. Погодьтеся, це є справжньою фінансовою проблемою, яка апогею набуває саме в період вступу дитини в інститут. Тобто дітки ростуть, а з ними усвідомлення цієї фінансової проблеми. То виникає питання, чи варто чекати нам аж п'ятнадцять-шістнадцять років для того, щоб зіштовхнутися з цією проблемою? Якщо у нас є унікальна можливість вирішити її зараз, а саме відкладати ці гроші поступово, на протязі тривалого часу. Тобто, якщо брати для практичної родини відкладати по п'ять тисяч гривень на протязі якраз оцих п'ятнадцяти років, поки дитинка буде вступати в вуз, ми спокійно накопичимо суму в розмірі сімдесяти п'яти тисяч гривень. І що важливо, що це абсолютно безкровно, так як це виходить чотириста гривень в місяць і тринадцять гривень сімдесят копійок в день. Резонне питання, куди ці кошти відкладати? У нас з вами є три способи. Один народний спосіб відкладати ці кошти в шкарпетку чи під матрас. На жаль, спосіб ненадійний, так як ці кошти можуть вкрасти, це по-перше, а по-друге, вони знецінюються під впливом інфляції. Є другий спосіб, трошечки кращий, відкладати ці кошти в банк. Проте, як показує практика на прикладі Родовід банку, Надра банку, банки на сьогоднішній день в Україні є настільки надійними. Я на своїй зустрічі як фінансовий консультант пропоную з вами розглянути тему відкладання коштів саме в страховій компанії, тобто європейський спосіб забезпечення майбутнього своїх дітей. Чому все ж таки унікальність відкладання грошей в страховій компанії? В першу чергу це є поєднання двох продуктів, зокрема, це накопичення коштів для наших дітей у тих бажаних сто тисяч гривень, а по-друге, страховий захист батьків, які ці кошти накопичують. І давайте розглянемо це на простому прикладі від компанії П З У Україна, а саме пакет страхових програм «Моя дитина». Що воно передбачає? Для прикладу, батько вирішив відкласти своїй дитині на навчання оті бажані сто тисяч гривень. Він просто-напросто відкриває дану програму страхової компанії, відкладає ті самі п'ять тисяч гривень на протязі п'ятнадцяти років.
За той час, поки він ці кошти відкладає, до п'ятнадцятирічного віку він встигає накопичити сімдесят п'ять тисяч гривень якраз. Проте, відкладаючи ці кошти в страхову компанію, на них набігає певний відсоток прибутку. І в підсумку за п'ятнадцять років ця сума з відсотками, вона просто подвоюється. І ось ми з вами маємо оті бажані кошти, які забезпечують гідне навчання наших дітей. І ми саме цієї проблеми якраз уникнули. Дуже просто. Кожного місяця економлячи чотириста гривень і кожного дня заощаджуючи по тринадцять гривень сімдесят копійок в день. Кошти абсолютно реальні для більшості населення України. Але, на жаль, ми з вами люди, і з людьми стаються непередбачені обставини. Варто просто включити канал Магнолія ТВ, і ми можемо це побачити. Та навіть телевізор не треба дивитися. Ви, напевно, бачите весь час, що бувають випадки, коли людина просто може людина захворіти, хвороба і як наслідок смерть. Може бути ще гірше, може бути нещасний випадок – смерть. Смерть. А може статися взагалі катастрофа, а саме інвалідність. Інвалідність. Чи по хворобі, чи по нещасному випадку. І що важливо, що об'єднує всі ці три стани? Здавалося б, різні, але що їх об'єднує? Погодьтеся, людина, яка попала, має таку проблему, вона вже не може відкладати кошти. Якщо вона померла, вона логічно може відкладати кошти. Якщо вона стала інвалідом, вона живе, але вона не може відкладати, тому що вона є інвалідом. І в підсумку, що відбувається з планом батька, який вирішив відкласти своїй дитині сто тисяч гривень? Він почав це відкладати, але, на жаль, з ним сталася проблема і вже відкладати не може. І вже, як то кажуть, мрія дитини реалізована не буде. Давайте розглянемо, що може зробити страхова компанія в цих випадках, коли вступає в дію страховий захист. Якщо, для прикладу, це стається, візьмемо з вами, розглянемо, ну, наприклад, на п'ятому році страхування, зауважте, це може статися незалежно на першому, другому, десятому, дванадцятому році страхування, незалежно куди. Страхова компанія зобов'язується за клієнта оці наступні внески, які лишилися, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, п'ятнадцятий рік, здійснити проплати сама. І що в підсумку відбувається якраз? Що дитина накопичила собі якраз сімдесят п'ять тисяч гривень, плюс ті відсотки, які Впливають якраз за термін накопичення, підсумку він отримає ті бажані сто п'ятдесят тисяч гривень. Хотів ці кошти, відповідно, відкласти батько для своєї дитини, але він не зміг через оцю прикрість. То в цьому випадку якраз страхова компанія в будь-якому випадку реалізує цю мрію для батька. Тобто то, що ми з вами сказали, що у випадках хвороби смерті, нещасного випадку смерті чи інвалідності, страхова компанія клієнта, який вже не може проплачувати, вона звільняє його від проплати. Звільнення від, від проплати. Тобто, у вас є унікальна можливість подбати про свою дитину на двадцять років вперед, чи на п'ятнадцять років, наскільки складна програма, незалежно від того, що може статися на тому періоді. Я пропоную вам не даватися на волю випадку, а все ж таки активно подбати про свою дитину вже зараз. Якщо розглядати в компанії П З Україна, а саме пакет страхових програм «Моя дитина», «Моя дитина», передбачений ще момент захисту дитинки. Дітки, вони активні, вони активно пізнають світ, лазять на високі дерева, стараються перелізти різні огорожі, дуже швидко бігають, і як наслідок вони під, е, підпадають під посилений травматизм. В страховій компанії є відповідна таблиця втрати працездатності. І, наприклад, якщо в дитинки стається якась травма, для прикладу, травма в розмірі десять відсотків, кінцева страхова сума у нас в даному випадку складає сімдесят п'ять тисяч гривень, яка розрахована відповідно для кожного якраз індивідуально. У даному випадку, якщо страхова сума сімдесят п'ять тисяч гривень, компанія виплачує десять відсотків від цієї суми, вона виплачує сім тисяч п'ятсот гривень. І відповідно ці кошти ми з вами можемо потратити на більш якісну реабілітацію, на більш складну операцію, на більш науково-технічну операцію. І людина себе якраз захистила свою дитину з точки зору травматизму. І що принципово важливо, що оця сума, вона не впливає на оці кінцеві накопичення. В цьому році сталася проблема, виплата відбулася. На другому році сталася інша проблема, виплата відбулася. Але в підсумку ми до чого рухаємося? Ми рухаємося до того, що ми накопичуємо своїй дитині кінцеву ціль, а саме оці бажані гроші для навчання. І виникає питання, чи варто нам віддаватися на волю випадку, якщо ми можемо зараз, в першу чергу, уникнути проблему з пошуком коштів вже зараз ми можемо відкладати по ті самі чотириста гривень в місяць, п'ять тисяч гривень в рік. І нас вже це буде не проблемою, а в нас проблема буде зовсім інша. Який заклад вибрати, а не скільки ми можемо оплатити. Якраз. По-друге, незалежно від того, що може з нами статися на протязі всього нашого життя, ми завжди під страховим захистом. Ми можемо бути впевнені, що наша дитина кошти отримає. Якраз. Ну і дитина теж лишається під захистом внаслідок травматизму. Тобто програма максимально покриває всі непередбачені обставини, які можуть супроводжувати нас на протязі всього життя.
У вас є ціль, і дуже добре, ваша ціль – забезпечити дитині оце навчання, гідне навчання. Зробіть активний крок до цієї цілі, а саме відкрити таку програму для своїх дітей. Я пропоную вам зараз не відкладати час, а відразу зателефонуйте мені вже. Напишіть мені електронного листа. Давайте домовимося з вами про зустріч, коли вам буде зручно, і ми підберемо оптимальну програму під потреби вашої дитини. І це буде означати, тому що ви зробили перший крок в напрямку фінансової безпеки своєї дитини. Тому не тягніть час, телефонуйте мені, а також в першу чергу будуть вдячні ваші діти вам, коли ви їм реалізуєте отаку можливість. Незалежно від того, чи будете ви жити на той момент, чи не будете, але ваша дитина отримує гідний квиток в життя. У вас, напевно, що є знайомі, які також мають малі діти, які вже теж, як і ви, починають задумуватися над тим, як дати дитині гідну освіту. Порекомендуйте їм мій сайт, і вони вам також будуть вдячні.